І в цей вечірній час ми маємо також можливість спілкування. І якщо ви вспоминаєте, ми говорили про одного із отців, яких Слово Боже запечатлило і сказало, що він отець всім віруючим, батько для всіх віруючих, Авраам. Ось, дорогі друзі, перший, кого Бог називає батьком для всіх віруючих. І в образі Авраама показане життя для множества із нас віруючих. Ми розсматривали деякі деталі із життя цієї людини, який, як і всі ми, починав із простого, з того слова, яке було звернуте до нього. Йому було сказано, до нього теж було слово зверталося, йому було сказано, сказав Господь, слово. Бог завжди говорить до людей через своє слово. Він звертається через слово, і він сказав Аврааму: <clears throat> Авраам, піди в землю, піди в землю. Тільки вперед він сказав: вийди із землі, в якій ти знаходишся, і піди в землю, про яку я тобі скажу. З однієї вийди, а в другу війди. Я, каже, дам землю потомкам твоїм. Тоже Господь сказав. От слово. Слово має дуже велике значення. От Бог дав нам, людям, слово своє. Він научив нас речі, Він научив нас способності спілкування, говорити один з одним. І Він учить нас, людей, щоб ми мали можливість говорити також із Богом. Це дуже важно, коли люди учаться говорити з Богом. Це не просто слова, які то молитвені слова, які сказані однажды, а це жизнь. Це жизнь, яка необхідна для нас, щоб ми от постійно знаходились в такому тісному зв'язку з Богом, до чого Він хоче нас і веде нас до цього питання, щоб в нашому житті відкрилося це близькі відношення, близьке спілкування з Богом. Щоб як той жертвенник золотий, на якому курився фіміам день і ніч, це і говорить про відношення душі з Богом, через якого несеться хвала і слава в устах наших Богу непрестанно, постоянно, день і ніч поклоняться Отцю в духі істині. Написано, істинні поклонники будуть поклонятися Отцю в духі істині. Ось таких поклонників то Отець і шукає собі.
Іменно таких поклонників, які научаться йому поклонятися в духі і істині. Це не просто тільки слова. Но все-таки Бог хоче з нами, з людьми, мати ось спілкування через слово. Він хоче, щоб ми йому говорили і говорили всі ті наші негаразди, те, що нам не зрозуміло, те, що зрозуміло, наприклад, щоб ми знаходили дійсно відповідь на ті питання, які нас турбують. Це дуже важно. І тому Бог пообіцяв Аврааму, він сказав, що я ту землю дам тобі, дам тобі і потомкам твоїм, твоїм потомкам від великої річки Єгипетської до другої великої річки Єфрата. Ми знаємо, що на сьогоднішній день ця ось обіцянка, вона ще й досі до кінця не виконалася. А це буде так, це буде так. Все те, що Бог сказав, в точності виконається. Ось яке велике значення має слово. І ваше слово, яке ви говорите, воно ніде не дівається. Ось ви сьогодні скільки слов наговорили, всі ці слова остануться, і вони, кожне слово, воно не просто звук, і не просто яке то ось беззначуще питання. Кожне слово має значення, кожне слово має силу, має власть, кожне слово або созідає, або розрушає. Кожне слово несе благословіння або прокляття в наших устах. Ось як важно розуміти слово. Слово, <clears throat> воно має вічне походження. І от кожне слово, яке ви сказали, воно ніде не дінеться. Воно, сказане слово, воно пішло в вічність. І якщо воно негативне, то його можна стерти тільки одним методом. Це осознанням цього, що було невірно сказано чи подумано. І друге, це принести його в світло і сказати: Господи, прости во ім'я крові Сина Твого Ісуса Христа. Я сознаю, що було неправильно. Оце одна можливість стерти це слово. По-другому його неможливо. Воно йде в вічність, і тому написано: за всяке праздне слово, яке скажуть люди, вони дадуть отчет в день суда. Відповідь будуть відповідати. Подумайте, яку відповідальність Бог ставить перед нами за кожне слово. І тому написано: будь скор на слышание, а медлен на слова. Медлен на слова. Не спіши, не видавай того, що не обдумав. Не спіши, бо будеш нести відповідальність.
Так от, для чого Бог дав слово людям? От Він дав слово Аврааму. Слово дається для дійства. Ви це розумієте? Що слово Бог дає людям, щоб почалась дія в житті людей, в житті тих, до кого це слово звернене. Слово починає працювати. І яка його ціль? Воно починає міняти мислення людини. Слово. Тому що все життя людини, кожної людини, воно знаходиться вокруг мислення. Буквально. Як мислять люди, так вони і говорять, так вони і поступки свої проводять. Точно, як ти мислиш, все твоє життя знаходиться вокруг того слова, яке в тебе в мислях. Тому далі написано так, що Слово Боже дане для того, щоб ми научалися, для научення. До Тимофія написано 3, друге послання, 3 глава, 16 стих. Для научення, для обличення, для исправлення і для наставлення. Ви розумієте, що Слово Боже, воно має задачу научить нас отличать худе і збирати добре. Ось з цього початку починається наше життя. Так було з Ісусом Христом. Отвергать худе і вибирати добре. Ось слово. Він також чув слово, мама говорила, оточуючи, тато говорив, оточуючи говорили. І ось йому потрібно було розібратися, де добре, а де плохе. І почать ось <clears throat> відкидати те, що плохе. Ось воно точно для нас, воно нас учить і показує, вибери жизнь чи вибери смерть, научення. От. Воно навчає нас, і ми бачимо, що о, далеко я не відповідаю тому, що воно мене навчає. Воно починає облічати людину і показує, що тобі ось так довго не буде можливості двигатися. Тобі щось потрібно робити. Воно облічає людину. І людина в совісті получає цю інформацію, і вона повинна зробити рішення. Людині потрібно ісправлення. Ісправлення. От ви слухаєте це Слово Боже. Якщо воно дійсно Дух Святий в вашому житті тільки через вашу згоду. І далі воно буде вас вести, це слово, наставлять вас. І тому це правда, це правда, це незмінність Божого Слова. І тому Бог людей буде судити на основі свого слова. Тільки на основі свого слова. Просто по-другому нічого не буде. І він дав нам своє слово. І він говорить такі слова. Слушайте слова мої. Слушайте. Слушать – це значить зробити рішення. Послухавши слово, ти должен зробити рішення. Або стати на сторону Слова Божого і согласитися, і сприйняти його, щоб воно почало вселятися в твоє життя, це слово. А буде воно вселятися тільки тоді, коли ти даси йому право. І тому Слово Боже говорить, що <clears throat> щоб воно вселялось обільно, со всякою премудростю. Слово Христово да вселяється в вас обільно, со всякою премудростю. Він в другому місці, от він говорить, <clears throat> научайте, вразумляйте друг друга. От Колосянам ми читаємо, в 3 главі 16 теж стихом. Слово Христово да вселяется в вас обильно, со всякою премудростью. Научайте, вразумляйте друг друга. Навіщо це потрібно, якщо в нас живе Дух Святий, який би должен був би нас учити? Ні, він живе, але ми ще не вміємо його слухатися, тому що він в нас живе як завдаток, як залог. І тому його голос заглушає наш ветхий чоловік. І ми не вміємо слухатися Духа Святого. Прийде час, коли ми почнемо його слухатися і почнемо розуміти голос Божий. А до часу ми просто чуємо, но не покоряємося, просто не виконуємо, не живемо по слову. Не виходить в нас так жити і так поступати, як учить нас Слово Боже. І тому часто буває так, подібно тому, як написано, наприклад, от в Чисел в 12 главі. Там є такі слова, коли Аарон і Маріам звернулись до Мойсея, і вони сказали такі слова, що Не з тобою ж тільки говорив Господь, а й з нами говорить Господь. І ми чуємо його голос. І почали йому доказувати там, що правильно, що неправильно. Це так вони думали, що неправильно. А <clears throat> Бог зовсім по-другому думав і понімав, і знав про Мойсея, і вів його. І тому він сказав, що ви, підізвав їх, Аарона і Маріам, і сказав такі слова. Якщо я звертаюсь до людей, до яких, то я звертаюся, ну, наприклад, до пророків, то я звертаюся до них і говорю в видінні, в сновидінні, но не так з рабом моїм Мойсеєм. Я з ним говорю устам к устам, уста к устам. Як ви посміли обличать раба мого Мойсея? Понімаєте, як виходить в житті, ось сьогодні в житті нашому, ми думаємо, що ми розуміємо, що ми правильно слухаємо Слово Боже. А коли на самом ділі ось Слово Боже приходить до нас, то виходить, що ми неправильно його зрозуміли. Неправильно. Воно неправильно спрацювало в нашому житті. Ми його не сприйняли вірно. І тому виходить такий результат. Ось. Прийшлось Богові поставити цих людей, які чули Його Слово, на замічання, на 7 днів, щоб вони подумали за 7 днів, що не просто тільки треба слухати Слово Боже, а ще його правильно сприймати і жити ним. І розуміти того, хто дав це Слово. Не будеш розуміти, будеш нести відповідь із того, що ти не хочеш слухатися. Вони там сказали такі слова, що Бог говорив і нам, не тільки тобі, Мойсей, і нам Бог говорив. Ну ось, пожалуйста, результат. Так сьогодні багато людей говорить, ну невже тільки там тобі слово Бог говорить слово? Ну, він говорить і нам. Ну тільки ж, чи відповідає життя те, яким ми живемо, тому тій дійсності, що говорить Бог? Чи не буде з нами так, як з Маріам? І тому воно возвіщено і нам, це слово. Но написано за тих людей, що не принесло їм пользы слово слышанное, не растворенное верою слышавших. Ось вони теж слухали Слово Боже, слышанное слово. Но воно не вселилось в них. Воно Якщо ж воно не сприймається на наставлення і облічення, тоді воно просто не спрацює, це Слово Боже. Просто воно не принесе пользи. Оте слово, що ви читаєте, що ви слухаєте, якщо ви не готові його прийняти як облічення, як наставлення, і ви не хочете дійсно, щоб життя ваше змінювалось, воно не принесе пользи. Ви читатимете, але воно не буде працювати. <clears throat> Тому що ми бачимо, що і нам воно возвіщено, як і тем, но їм не принесло пользы слово слышанное, не растворенное верою слышавши. Їм не було пользи. Не було пользи від цього слова. Воно і нам часто нема пользи від того, що ми слухаємо, тому що життя не міняється. Ціль Божа, слово дане, щоб змінити наше життя, наше мислення, а потім наше життя. І тому часто буває з віруючими ось <clears throat> по-другому. Христос через Псалтир написано так: Слово Господнє іспитало його, Іосифа. От воно і нас іспитує, Слово Боже. Будемо ли ми так, чи не будемо? Воно не буде нас заставляти на переміну, на змінення, на які-то переміни в нашому житті. Не буде заставляти. Бог нікого ніколи ні на що не заставляв. Він просто предлагає нам. Він просто совітує нам. І тому у Псалмі 100 написано так: буду размышлять. Буду размышлять. Ось про що ми розмишляємо? Буду размышлять о пути непорочном. Не будете ви розмишлять об этом пути, ну і далеко й не зайдемо. Ходити не будемо в непорочності нашого серця, якщо ми не будемо розмишляти. Нам потрібно розмишляти. І тому це дуже важливо, щоб Слово Боже дійсно ось принесло нам пользу. Або ж воно принесе обратну проблему. Всегда учащихся и никогда не могущих прийти к познанию истины. Так всіх множество людей учиться, а переміни немає, жизнь не міняється. І не міняється не тому, що слово не може нас змінити, а тому, що ми просто не слухняні, не хочемо. І от ми в цю неділю вспоминали це велику подію, яка сталася в день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на всіх тих, хто зібрались там 120, І дійсно він почив на кожному з них. І от перед цим Христос сказав: «Я умолю Отця і дасть вам другого утішителя, Духа істини, який научить вас, наставить вас, напомне вам, будуще вам розкаже». Так от цель Духа Святого то і научить нас. А як він учить? Через Слово. Через Слово. Будемо ми слухняні Слову Божому, і це Слово буде працювати в нашому житті. А не буде, він просто перебуває з нами. Пребуде з вами, там написано, пребуде з вами і в вас буде. Ось, починається з того, що він з нами, а потім цель його, він хоче, щоб ми предоставили йому повну свободу в нашому житті. Духа, душі і тіла. Не просто в духі нашому є Дух Божий, а живемо ми, і наше я повністю під контролем ветхого чоловіка. Ні, це не пройде. І цель Божа дійсно підпорядкувати нас тому, щоб ми зрозуміли, що наше я потрібно, щоб воно повністю підпорядкувалося Ісусу Христу. Тому, якщо цього не происходить, тоді люди й не ростуть. І не происходить цей процес росту духовного, не укріпляються, не укоріняються, не утверждаються. А так от, любі обстоятельства, які приходять в наше життя, вони зашатали нас, і ми прийшли до сумніву, до різних незрозумілих обставин. І тому перед нами це стоїть питання. От у Бога є конечна цель для нас. І про цю цель я часто вам говорю. В чому ця цель заключається? Щоб представити всякого віруючого, всякого віруючого совершенним во Христі Ісусі. А ми ж уже говорили, що Він однажды навсегда зробив совершенними освящаємих. Як же ж зв'язати ці два понімання одне з другим? Ну, ще ж написано, що <clears throat> оставивши начатки учення Христова, поспішим к совершенству. Так ми ж уже совершенні. Як же ж тоді оце понімати? Одне і друге состояння. Так от, по відношенню, я вже говорив, по відношенню до спасіння, ми дійсно немає нічого приложити. Бог совершенне спасіння дає грішникам через віру в нього, через прийняття. А от життя, яке ми продовжуємо жити, воно ставить перед нами питання, щоб дійсно ми достигли совершенства, достигли повноти, достигли зрілості. Ось перед нами стоїть це питання.
Потому спасение совершилось через милость, баню возрождения и обновления Святым Духом. Ми получили оправдання і наслідство. І це початок. А далі нам потрібне друге состояние, щоб представити нас собі славною церковью, не имеющую пятна или порока, или чего-либо подобного. Ось таку хоче бачить Господь свою невесту, в якій би відобразився його образ. Каже Павло: "Я обручил вас единому мужу, чтобы представить чистую девою, не имеющую пятна или порока, или чего-либо подобного". Ось таку хоче бачить Господь свою невесту, яка б дійсно була настільки похожа на нього, в якій би відобразився наш люблячий Господь. Потому перед нами стоїть це питання благовествовать неисследимое богатство Христово и открыть всем, в чем состоит надежда домостроительства тайны этой. В чому состоїть домостроительство тайни цієї? В чому вона состоїть? А вона состоїть в тому, що Христос в вас, уповання слави. Ось в чому состоїть. І нам нужен Христос, якого потрібно прийняти, як каже апостол Павло в посланні до Єфесянам 3 главі, вірою вселіться Христу в серця ваші. Це не початок, це дійсно наслідок початку. Якщо був початок, потрібно, щоб був далі процес, от, щоб дійсно все наше життя було представлене Богу. Не буде це в нашому житті, ну, тоді й не буде цього совершенства. Ми просто не достигнемо. Другого шляху немає достигнути совершенства. Ми не зможемо прославляти Бога і в тілах, і в душах наших. Ми прославляємо Його тільки в духі там, это. І то тоді, коли нам удобно, і той самий жертвенник, він не працює, тому що нам потрібно війти ось в храм, як апостол говорить нам, що відкрит свободний вход нам в святилище. Ну, хто з вас війшов в святилище Ми, большинство, ми знаходимося во дворі Скинії, получивши цей подарок спасіння, ми далі і не інтересуємося, а як війти в святилище, як дійсно війти в присутність Божу, як дійсно, щоб Христос війшов в нас і став Господином нашої житті. Большинство ми живемо так, каже Павел, не делайтесь рабами чоловіка. А так ми не Божу волю, а людську волю виконуємо. І тому <clears throat> перед нами стоїть це питання. Тому хай Господь вас благословить, щоб в кінці кінців прийшов той день і час, коли ми, освободившись від гріха, могли б знати точно, що ми стали рабами праведності, рабами Богу. І це все те, що можливо, це все те, що не заслужене нами. Це той далі теж подарок, який потрібно прийняти вірою вселіться Христу в серця ваші. Хай Господь нам цьому допоможе і благословить нас. Зрозуміть, уразуміть превосходящу розуміння цю дорогоцінну істину. Хай ім'я Господа прославиться, грядущого Господа в житті кожного із нас. Йому слава вовіки. Амінь.